Т Ц К на даний час всіх Р Т Ц К та С П служать, саме служать, не працюють. Служать ті, які не воювали. Т Ц К тільки всі мазані. Е, Т Ц К ніколи не брало зброю до рук і, і не буде брати. Їм головне е, набрати людей, товаришів військовослужбовців, які служать в Т Ц К, ті, що сиділи в кабінетах, так і сидять е, у своїх кабінетах. Так само, як і я, і мої побратими, які будуть їм просто стріляти в спину. Тобто, або ти йдеш вперед, або тебе застрелять на місці. А хтось задумувався, що буде робити з львів'янами чи львів'янкою, так само, як і я, і мої побратими, які будуть їм просто стріляти в спину. Тобто, або ти йдеш вперед, або тебе застрелять на місці. Тут в тилу залишився хто? Тут залишилися люди ті, які багатодітний батько, студент, львівська бабуся років сімдесят. Чому ви не на фронті? Військовослужбовці після поранень, які пройшли фронт і через свій стан здоров'я не можуть продовжити воювати. Чому ви не на фронті? Ну, розумієте, я хотів докопати бараболі, завести кролів, а, а то мені пс- зіпсує всі плани на життя. Е, я не можу цього тижня піти воювати, тому що в мене має народити кицька. Навіть повномасштабне вторгнення мене не торкнеться, і я все зроблю для того, щоб просто лишитися живим. Чому вони всі не вийдуть під військову адміністрацію, під міську раду своїми в- вимогами, що чому от таким способом мобілізують людей? А я вам скажу чому. Т Ц К та С П, припиніть свавілля над людьми. Зразу що? Лайк, поширити, прокоментувати.